Короче, ребятки, тут я графіку, якщо що, понизив. І спеціально, щоб мене планшет не нагрівався. Дивіться, ребят, дивіться. Отак от е, с- уже час или два. Я отак от с- беру, положив його. Ну, просто я играв в соревновательный режим. Тут один чел только остався. Я хочу, щоб він вийшов, і катка зайшла. Е, як його, пройшла. А якщо вона не прийде. Короче, ось в чаті ми переписувались дуже довго. Че, е, челіків позабанювали із-за бага, якщо ви бачите. Ну там ще більше челов було. Я потім ще один, ск- е, короче, відео. Там більше, більше челов видно. Це мої, <laughs> що мої ножки. Е, так, ну як ви бачите, отак і, і час іде. Із-за того, що Акселі просто додали якісь скіни і медальки. А зробити ігру вони не хочуть. Інтерфейс тільки новий зробили. І завжди якісь фіксять, е, прос, е, всегда фіксять е, якийсь, е, ну, типа, разброс, наприклад, фіксять. І все остальное. Не надо, на, надо, не робіть цього. Робіть нормальну ігру, будь ласка, а не робіть свої скінчики, лишь бы заработать. Ігра не для цього була создана. Ось я жду собі спокійно за таким айдішником. Цей чел, якщо що, обізвав мою маму. Ось все, ребятки. Забаньте, пожалуйста, у цього челика. Ви бачите його I D. Це він писав, це я, якщо що. Ось я тикаю, нема. А отак от я тикаю, і у його профіль є. Забаньте оцього челика, бо він мене обізв... е, обізвав мою маму, і тепер мені трошки обидно. І мати це. Є, є ото то мати. Ура! Наконец-то. Ребятка, я переміг, получается. Той чел просто сейчас вийшов. Ну все. Він е, обзивав мою маму. Я вам показала айдішник. Добре, чао.